Пронто, пронто, мої кохані, мої сузулечки, мої бубулечки, цілувала б вас, розцілувала. І так, хто говорить про вас, думайте про себе, зайки, я вже казала, повторюю, кожен день я пропоную всім нам, українцям, в сторізах розміщати про зверства Росії. Вони вчиняють їх кожного дня. Можете взяти одну якусь історію і весь тиждень крутити, тому що нам треба пабліками з ними боротися. Я знаю, як в Іспанії багато пропаган-, пропаганди, не наш бік, і деякі іспанці не розуміють, чому ми не хочемо віддавати свою землю, тому що багато українців розмовляє російською мовою. Дівчата, включайте голову. Боже, любов до себе починається з любові до України, і вивчіть мову. Так, я така. Все, пишіть в коментарях, якщо щось не так. <laughs> Король чаш! Про вас говорить чоловік, який вас кохає. Так, у вас є такий чоловік. Так, він говорить, ну, цей чоловік ні, він далеко від вас, він далеко від вас, так. Він за вами піддивляється. Причому вже дуже довгий-довгий час. А з ким же він говорить про вас? От мені цікаво, з ким? З якою жінкою, королевою мечів? А що це за жінка? Ні, тут не про те. Дівчата, тут з ким говорять, не показують, тут кажуть про те, що ви до нього. Про вас говорить чоловік, е, на якого ви зараз дуже зла, ви з мечем, ви е, сама про себе думаєте, підійдеш, я тобі розкажу, де раки зимують. Тобто тобі прийдеться це витерпіти, вислухати мене. І я знаю свої кордони, якщо ти їх хоч ліво, хоч право порушиш, будеш знати, мати зі мною справу. Але у вас з ним взаємне кохання. Так, тут він хитрував, маніпулював і обманував, вив себе по дураку, причому це було, це було довгий час, дівчата. Він тут був егоїст, любив тільки себе і сталася башня. Якось відносини рухнули в одну мить. Ще багато маніпулював, тобто чоловік не дуже, зайки. Чоловік не дуже, який про вас говорить, але говорить, ну нехай, мілі Єміля, твоя, е, твій тиждень. Да? А про що він говорить? Про те, що, дівчата, він хоче з вами жити під одним дахом. Він говорить про те, що ви його родина, він так вважає, і що він хоче з вами бути разом, мати родину з вами. Про що він ще говорить? Про те, що тут ви вкладалися в відносини. Про те, що у вас був якийсь третій фактор, зайки. Тут чаша випадає третім фактором, або інша жінка, або випивав, або курив щось, або взагалі не обов'язково, але якийсь третій фактор є. Відносини зараз між вами висять, але він почне діяти. Це так вам просто карти кажуть на майбутнє, тому що щасливий він був тільки з вами у відносинах. І він це усвідомить, що тільки ви давали йому